Всіх вітаю! Цим відео я хочу поєднати два пункти в один. Протестую свої саморобні інструменти, покажу детальний процес виготовлення дверей в підвал. Цей виріб скоріш плотницький, ніж столярний, але розпочну з маленького. Дістав три дошки довжиною шість метрів, дві шириною сто п'ятдесят міліметрів і одна необрізна. По моїх розрахунках цього має вистачити. Спершу буду виготовляти коробку. Її товщина повинна складати п'ятдесят п'ять міліметрів. А так як мої дошки мають тридцять міліметрів, то необхідну мені товщину буду набирати, тобто склеювати. Тому кожного розміру довжини і ширини роблю по дві штуки. Напилюю заготовки із припуском на подальшу обробку. Всього потрібно вісім штук. Рама має чотири сторони і на кожну треба склеїти по дві. Спершу треба зробити край необрізної дошки. Після цього, виставивши упор на сто двадцять п'ять міліметрів, обрізаю всі заготовки в ширину. Тепер можна перейти до вирівнювання поверхонь, які будуть склеюватись. Так як я фіксую заготовки за допомогою термоклею, то для того, щоб кожен раз не виривати щепки, а в О С Б це робиться досить легко, в місцях, де буду фіксувати заготовки, наклеюю малярну стрічку. І далі вже робота фрезера. У всіх заготовках вирівнюю спершу тільки одну сторону. Після обробки необхідно зняти залишки клею. Це робиться досить легко за допомогою стамески. Перед склеюванням всі поверхні проходжу рубанком. Це для того, щоб прибрати сходинки, які залишились після фрези. Тепер в мене все готове до акту склеювання. Також не забуваю про правильне направлення волокон у заготовках, які склеюються між собою. Для склеювання використовую клей Titebond три D чотири. Він підходить для виробів, що експлуатуються в умовах підвищеної вологості. Для того, щоб краще притиснути деталі між собою, використаю такі брусочки, які були напилені із обрізків цієї ж дошки. По мірі того, як клей виходить зі шва, дотискаю струбцини.
Після застигання клею можна обробляти до потрібної товщини п'ятдесят п'ять міліметрів. Тут видно переваги використання малярної стрічки. Заготовка знімається дуже легко. Разом з тим вона досить стійка при обробці. Тепер обробка країв. Спершу знаходжу найбільшу ширину, по ній орієнтуюся при виставленні направляючих. Від самого початку роботи мене мучило питання, як обробити краї так, щоб вони були під прямим кутом до пласті. Вирішив спробувати таким чином. Скріплюю попарно між собою заготовки. Довгі з довгими, короткі з короткими. Це для кращої стійкості на площині. Далі спробую виставити прямий кут між площиною і пластю. Для корекції положення використаю тоненькі клини. В теорії і в моїй голові це мало б спрацювати. І далі знов обробка фрезером. В цьому відео її багато, так як я хотів поєднати виготовлення дверей і заодно зробити хороший тест моєї саморобки. Мені не терпиться зразу перевірити результати. Але давайте перейдемо в майстерню і подивимось на те, що вийшло там. Загалом результат задовільний. Тільки спереді і ззаді, десь по десять сантиметрів довжини, трішки припідняте ребро. Це досить легко виправляється декількома проходами рубанком. Далі можна торцювати і робити чистовий розмір деталей. Розмітку роблю ножем, так не втрачається точність. А пиляю ножовкою японського типу. Якщо набита рука, то вона дає рівний і чистий різ. Точно довести до розміру мені допоможе рубанок. І для того, щоб не виривати краї, а в сосновому матеріалі це зробити досить легко, застосовую шматочок рейки, який завадить цьому. Тут добре видно переваги розмітки ножем. На краях можна бачити сліди від ножа. І збираючи кожен раз рубанком десяті частини міліметра, допоки цей слід не злиється з торцем, отримуються досить точні результати. Рубанок при певному досвіді дає гарний результат, який поступається торцювальній пилі тільки в швидкості. Наступний крок – розмітка і виконання з'єднання. Вибрав я з'єднання типу ластівчин хвіст. Дві з'єднувані між собою деталі розмічаю по товщині і також підписую, щоб потім не спутати їх.
Ручним рейсмусом відбиваю ті частини пазу, які залишаться. За допомогою саморобної малки розмічаю хвіст співвідношенням сторін один до семи. Зробивши одне з'єднання вручну, вирішив, що не зайвим буде звернутися за допомогою до електричного друга. Так буде все ж таки швидше. І останній момент перед збиранням. Просверлюю отвори під саморіз, яким після нанесення клею стягнув всю цю історію. І там він залишиться назавжди. Тепер дверне полотно. Напилюю заготовок і прикладаю їх до рами, щоб дізнатися кількість. Всього потрібно п'ять штук. Далі йде процес обробки, аналогічний тому, що був від початку відео. Єдина різниця – це те, що дошки дверей будуть з'єднуватись між собою чвертю. Чверть вибираю за допомогою циркулярної пили, виставивши висоту диска і відстань до упора дванадцять міліметрів. Це рівно половина товщини дошки дверей. Після виборки чвертей виявилось те, що виявилось. А саме, я не врахував, що ширина їх зменшиться відповідно на їх кількість, тому довелось швидко зробити недостаючий мені елемент. За допомогою такої примітивної струбцини стягнув всі деталі між собою і брусками та саморізами скріплю їх разом.
Брусок вибрав п'ятдесят на п'ятдесят міліметрів в поперечному перерізі. Зараз обґрунтую чому. Зазвичай двері такого типу колись, принаймні я бачу у себе вдома так, кріпили трьома брусками. Два паралельні між собою і один по діагоналі між ними. Я цього бачити не хочу, тому взяв бруски більшого перерізу і прикручувати їх буду під гострим кутом відносно один одного. Також візьму їх на клей, для хорошої стійкості дверей цього має вистачити. І останні маневри з коробкою. Двері будуть в рівень з нею, тому вибираю пазовою фрезою чверть глибиною двадцять чотири міліметри. І далі добре відшліфовую її. Тепер в мене є остаточні розміри, тому за допомогою циркулярки обпилюю двері до необхідних мені величин. Також бруски я обпилив під кутом сорок п'ять градусів для того, щоб вони не впирались в коробку. Нарешті можна зробити примірку. Як відомо, деревина має властивість вбирати і віддавати вологу, тобто змінювати свої лінійні розміри. Тому я спеціально зробив ці зазори, так як середовище експлуатації дверей досить вологе. Старі завіси за допомогою пелюсткового кругу на болгарці почистив від ржі і пофарбував емаллю із балончика. Далі за кадром встановив їх. Також покрив двері восковим засобом для дерев'яних виробів. І ось результат моєї роботи. І нарешті встановив двері на своє місце.